І далі про політику ми продовжуємо розмову із нашою гостею Ганною Гопко, співзасновницею реанімаційного пакету реформ та номер один у списку об'єднання «Самопоміч» на дострокових парламентських виборах. Пані Ганно, от ви бачили ту демонстрацію, яка зараз під Кабінетом міністрів України. Моє враження, що шахтарів знову використовують, і це більше не мітинг за підвищення зарплат, а це більше антивладний, антиурядовий мітинг. Як на вашу думку?
Я хочу просто сказати, що є певні тенденції, що настрої суспільства радикалізуються. І хтось це також підігріває, коли ми бачимо всі ці акції, кидання політиків в смітник і так далі. Але якщо ми проаналізуємо, чому настрої суспільства радикалізуються і багатьох, як скажімо, можуть просто використати, тому що люди насправді чекають змін. І чекають змін уже більше півроку, після того, як відбувся Майдан. Але зміни не приходять. Зміни насправді відбуваються тільки для тих, хто зараз при владі. Якщо ми подивимося для сина генерального прокурора Яреми, для нього наступила хороша зміна. Його призначили в Міністерство юстиції на дуже хорошу посаду. У мене виникає питання, чи був прозорий конкурс і чи справді, крім сина генерального прокурора, в країні не було ще достойних із надзвичайно крутими досягненнями людей, які могли б зайняти цю посаду. Це один приклад. Другий приклад, якщо ми візьмемо список мажоритарників, які є, наприклад, від партії президента чи від інших політичних сил. І ми бачимо, як ті обличчя, які реально країну руйнували роками і довели до втрати Криму, війни на Сході, вони знову рвуться до влади. Натомість прості люди, вони вже втомлені від того, що жити стає все гірше і гірше. Зараз ми, коли їздили по регіонах, ми бачимо вчора в Дніпродзержинську, де прості люди, які торгують на місцевому ринку, говорять про контрабанду, про те, що це дахує місцева міліція, а місцеву міліцію дахує прокуратура, які разом в них змова і місцевий суд. Тобто ми бачимо, що насправді очищення, яке було обіцяно, не відбувається. І це, відповідно, якраз і створює дуже небезпечну ситуацію, яка може вилитися в третій Майдан. І тому зараз влада навіть, як скажімо, вже не ради інтересів країни, а хоча б ради власного збереження, через інстинкт самозбереження, мала би вживати тих заходів, щоб заспокоїти людей. А цього, на жаль, не відбувається. І це якраз і основна така причина, чому суспільні настрої, які радикалізуються, вони можуть бути використані проти всієї країни. І якщо влада зараз цього не зрозуміє і не почне вживати кроків, суттєвих кроків, реальних кроків, рішучих дій для того, щоб хоч якось почати показувати і демонструвати, що вона служить суспільству, а не старій системі, яка реально загниває, але хоче регенеруватися, то, повірте, зупинити цю радикалізацію, яка буде штучно і з Росії, і багатьма представниками п'ятої колони, які є, підігріватися, буде дуже складно. І якщо ще на початку квітня ми оптимістично дивилися на ті обіцянки, які були, ми напрацьовували пакет законопроєктів, оформлювали в порядок денний для Кабміну, для парламенту, для президента, ми справді очікували ефективної співпраці, то зараз ми можемо вже оцінити ефективність за кількістю ухвалених законів, за кількістю звільнених і, головне, розслідуваних фактів корупції працівниками Генеральної прокуратури, різних міністерств. Дуже багато було обіцянок тим же самим прем'єром, що гроші, які вивезені з України, будуть поступово повертатися, що олігархи будуть сплачувати рахунки, олігархи будуть фінансувати українську армію, канали олігархів будуть очищені від засилля російських серіалів, що нарешті з'являться соціальні ролики з промоцією справжніх героїв, які воюють зараз за Україну. Нічого суттєво не відбувається. Тобто ми бачимо, що зараз Україна виживає за рахунок простих громадян, але не за рахунок ефективності і дієвої політики влади, не за рахунок того, що дуже багато справ, які вони обіцяли, виконані.
А чи є якісь, от якщо ми говоримо про простих громадян, про те, щоб не повторилося те, що було 2005 року, щоб люди не зневірилися у владі, як ви кажете, не вийшли на третій майдан, щоб не радикалізувалися ці настрої, якісь прості критерії для того, щоб можна було на 26 жовтня на виборах очистити максимально цю владу, не вибрати того, кого не треба. Ми ж розуміємо, що люди не будуть заходити там на «Українську правду» чи на «Цензор» і порівнювати там за 10-5 останніх років, а що писали про якогось із цих кандидатів. Вони заплутаються, їм треба прості, там, де кілька критеріїв для вибору. Є вони у вас?
Дивіться, все дуже просто. Оскільки той же самий парламент, президент і прем'єр, який мав можливість через Міністерство юстиції подати законопроекти, щоб змінити правила гри і перевибори відбувалися за новими правилами, а це мається на увазі прозорість фінансування політичних кампаній різних партій. Це так само зниження прохідного бар'єру, що надзвичайно важливо, відкриті списки. Цього всього немає. Тому люди повинні розраховувати самі на себе. По-перше, не страдати амнезією, тобто згадувати, що було обіцяно і що було виконано. Тому що зараз дуже багато популізму. Всі ті, які обіцяють підвищення зарплат, пенсій, стипендій, це злочинці, тому що в бюджеті немає взагалі грошей. І зараз людям обіцяти, що ми вам підвищимо стипендії, зарплати, це абсолютно популістський крок. Перше. Друге, що надзвичайно важливим для людей, це голосувати за серцем, не продавати свій голос ні за гречку, ні за долари. Тому що 15 років тому, коли за часів ще Лазаренка продавали голоси, результат ми маємо зараз. Це втрата, ми бачимо анексований Крим, це війна на Сході. І тому ціна, яку ми заплатимо зараз за продаж голосів, вона потім буде сплачена нашими дітьми і нашими онуками. Зараз дуже небезпечно, щоб в наступному парламенті, склад якого буде теж із багатьма представниками п'ятої колони, представниками Кремля, вони на це дуже розраховують, що вони знову пройдуть.
Тому будьте пильними і думайте, що ви насправді голосуєте за майбутнє країни. І ще надзвичайно важливо, коли ми зараз подивимося на те, яка йде величезна боротьба, щоб в наступному парламенті знову було багато людей, оцих одіозних фігур, ми повинні зрозуміти, що в наступному парламенті буде боротьба за Конституцію, для того, щоб її переписати і узурпувати владу. Тому там мають бути професійні люди, які конституціоналісти, які знають, як зробити так, щоб Конституція служила всьому суспільству. Буде продовження боротьби за очищення судової гілки влади, за реформу міліції, прокуратури. Тому наступний склад парламенту мають бути не співаки. Ми вже бачили співачок, які були в парламенті. Давайте оцінювати за ефективністю і нарешті повертати парламенту через гідних людей його справжні функції, для чого він і є призначеним. І це надзвичайно важливим, що люди повинні розуміти, що відповідальність за майбутнє країни також лежить на них. І що надзвичайно важливим, прості люди, вони хочуть, щоб країна стала єдиною. В Чернігові на місцевому ринку, коли ти спілкуєшся з людьми, ти бачиш, як жінки плетуть шкарпетки, бавовняні шкарпетки, і вони будуть передавати їх в АТО. Тобто, коли ми бачимо таких достойних людей, які витрачають свій час і підтримують українську армію тим, що плетуть шкарпетки, і таких дуже багато прикладів, хтось збирає кошти на бронежилети, то держава просто, уособлені там президента, прем'єра і так далі, не може стояти осторонь. І це якраз той момент, коли українці можуть об'єднатися для того, щоб допомогти тим, хто воює, і з іншої сторони реформаторський фронт так само досягти результатів. І тільки тоді ми зможемо забезпечити мир в країні.
Пані Ганно, у нас останнє запитання, кілька хвилин. От я так розумію, що в цьому сенсі у вас є, ну, вірніше так, громадськість критикує нинішню владу за те, що вони от коли прийшли, у них не було напрацьованого якогось пакету реформ. Як вони бачать, що вони будуть робити першим, другим, третім, четвертим. От в цьому є унікальність, я так розумію, Самопомочі, де ваш реанімаційний пакет реформ напрацював вже дуже багато. Я бачу першу десятку списку, тут три людини, які займаються IT-сектором: Скрипник, Данченко та Кривенко, який курував програми з IT-розвитку. Тобто я розумію, що у вас буде націлена з першу чергу, ну, крім люстрації, про яку ви сказали, це розвиток сучасних технологій, електронне врядування. Я правий?
Для нас надзвичайно важливим є це перехід із сировинної в високотехнологічну економіку інноваційну, яка буде базуватися на освіті і науці. І для того, щоб збільшити кількість робочих місць і запросити дуже багатьох представників міжнародних компаній інвестувати кошти в Україну. І для цього потрібно буде знижувати податки. Тому одним з пріоритетів для нас буде відновлення економіки, це і забезпечення робочих місць, щоб українці не іммігрували, а інтелектуальні українці поверталися в Україну і допомагали розвивати Україну. Другий надзвичайно важливий – це, як я вже сказала, очищення суду, прокуратури і міліції і забезпечення справедливості в суспільстві. Третій надзвичайно важливий – це розвиток місцевих громад через децентралізацію. Децентралізацію так само бюджетів і збільшення повноважень на місцях і, відповідно, відповідальності.
І так само важливим це зміни до Конституції, за які буде боротьба, і нам так само важливо бути пильними і мати професійних людей, які будуть в цьому напрямку працювати. Ну і, звісно, такі стратегічні речі, як розвиток освіти, науки, забезпечення якісної медицини, і тут вже є всі напрацювання. Найголовніше, що має бути, це команда людей, які по ключовим пріоритетним для країни напрямкам мають вже конкретні досягнення. Тому що у нас є пакет законопроєктів, є дорожня карта реформ.
Так, і могли б його очолити. Так, розумію. Пані Ганно, на жаль, закінчився час. Я вам дякую за нашу зустріч, за цю розмову.
Вибачте.
Я вам бажаю успіху на цих перегонах. Нагадаю, ми розмовляли в студії «Еспресо» з Ганною Гопко, співзасновницею реанімаційного пакету реформ та номер 1 у списку об'єднання «Самопоміч» на дочасних парламентських виборах. Залишайтесь з «Еспресо», будьте в курсі.